Отже, дов'язала я до моменту, коли необхідно додавати нову нитку. Закінчився мій моток. Що робити? Звичайно, саме ідеальний варіант – це коли а, ви помічаєте, що вам не вистачає ниточки а, заздалегідь і не починаєте новий ряд, а залишаєте а, цей процес якраз на початку або в кінці ряду, навіть якщо там залишається від першого мотка чималий шмат нитки, ви все рівно його залишаєте, потім можна використати на зшивання, чи на пришивання аплікацій, чи ну, будь-де. Краще такі моменти робити, звісно, на краю полотна, коли можна буде заховати це все в шов, коли ми будемо резинку робити для, ну, для нашої планки. У нас ще буде ось тут, отак іти, ось так. Ще буде резинка прив'язуватись, наша планочка. Тому ось в це місце стику резинки і полотна якраз можна буде ті хвостики всі заховати. Але а, у мене вийшло так, сталося, що ниточки мені не вистачає дійти до краю полотна, і що я в такому випадку роблю? Я беру нову нитку і а, ось у мене стовпчик з накидом, наприклад, так, можу ще один зв'язати. Ось я маю такий хвостик, залишився від попередньої. Цю петельку я трішечки витягну, щоб вона не вискочила. І тепер вводжу гачок крізь ці дві петлі. Ось цю і ось цю. Отак. Беру новий хвостик і захоплюю цю ниточку гачком і протягую крізь ці дві петлі повністю. Тобто цей хвостик я витягнула назовні. І так він тут і залишається. А тепер я знову вводжу гачок в цю петельку, стару ниточку підтягую, щоб петля стала такого самого розміру, як і була до цього. І оці дві короткі ниточки, я їх просто праворуч поки що відведу і працюватиму з новою ниткою. І оця петелька, яку підтягнула, роблю накид, але дуже сильно не тягну, щоб цей хвостик більше не витягувався, щоб він тут собі залишився. Ось можна притримувати пальцем трішки. І а, пров'язую наступний стовпчик з накидом Як зазвичай. Ось. Можна трішечки підтягнути цю петлю, буквально краплю. Все. І далі пров'язую до кінця ряду. Ну, чи стовпчиків десять, як там зручно, залежно від того, в якому місці у вас був процес приєднання нової нитки. Я вже можу дійти до краю полотна. Тепер тут, як завжди, ось над стовпчиком з накидом в'яжу стовпчик з накидом. І тут в кінці, в третю петлю підйому, в'яжу ще один стовпчик з накидом. Ряд я завершила, витягую побільше цю петельку, щоб вона не зіскочила, не розпустилася. І тепер, що я буду робити з цією ниточкою? Ось ця, яку ми витягували назовні, та, нова, а з нею можна нічого не робити, просто залишити, вона у наступному ряду, ми її в'яжемо в полотно. А ось ця, та, яка попередня ниточка, її необхідно, використовуючи голку, і голку бажано використовувати ту, що для трикотажу, тобто та, яка з тупим кінцем. Вони бувають пластикові, бувають металічні. А ця така пластикова, ось така. Вони бувають різних розмірів, але підберіть ту, яка вам найзручніша. Вони мають широке вушко, це дуже зручно, і от можна працювати такою. Мені на даний момент зручніше металевою. І що я роблю? Я заправляю цю, цей хвостик в цю голку, і ось тут Протягую ниточку у найближчу петлю, стовпчик з накидом ось у мене поруч є. І я ось вводжу спочатку під одну ніжку стовпчика з накидом. Дивлюсь, щоб з лицьового боку не видно було. Ну, це в мене вийшло так, що я з лицьового боку в'язала додавання петлі. Ви ж дивіться, точніше ниточки, ви дивіться, з якого краю ви додавали, щоб ви не з лицьового боку ховали ниточку, а з виворітнього. І ось тут, коли я праз одну петлю протягнула, я дивлюсь, ніжка. Ось іде одна петля, потім далі наступний стовпчик ось знову його ніжка. Одна петля і друга петля, і так далі. Знову наступний одна і друга. От в ці серединки ми будемо ховати нашу ниточку. А в тому стовпчику, де ми протягуємо цю ниточку, ми тільки за одну, бо та правіше, нам незручно. І далі в ряд кожного стовпчика, крізь ці ніжки, спокійно, не поспішаючи, голкою протягуємо ниточку. Дуже багато також не треба, ось достатньо буде стільки. Перевірте, щоб з іншого боку, з протилежного, ніде нічого не виглядало, не стирчало, щоб ви більше не захопили якусь додаткову дужку чи петельку. Ось, протягнули. Дуже сильно не затягуйте, бо, бачите, тут починає підтягуватись те місце, де ми а, додавали нитку. І тепер спокійно собі відрізаєте цей хвостик, те, що залишилось, але акуратно, щоб не а, зачепити жодну петлю, не розрізати випадково. Зрізайте так, щоб трішечки залишилось ззовні, потім його можна отак от підтягнути і заховати всередину полотна. Все, цей хвостик заховали. А ось цей будемо зараз в'язати в протилежному напрямку, ми його будемо просто прокладати поверх цього ряду і вв'язувати всередину. Отже, наступний ряд, три петлі підйому. Розвертаю своє полотно як книжку, ось так.
Нагадую, що вводимо гачок не в цю петлю, а в сусідню. Ось стовпчик з накидом. І далі в'яжу до цього місця, де ниточка додавалась. Не забувайте, що вводимо гачок крізь обидві дужки. Це обов'язково. І ось в місці приєднання також дивіться уважно, щоб ви пров'язали цю петлю так само, як і всі попередні. Отже, вводьте гачок крізь обидві дужки. Ось цей хвостик кладіть зверху і пров'язуйте перший стовпчик з накидом. Знову накид, наступна петля, обов'язково дві дужки, цей хвостик вгорі, другий стовпчик. І так далі необхідно пров'язати кілька сантиметрів, не обов'язково в'язати повністю весь хвостик, бо він надто довгий. Можна вже обережно зрізати, трішечки підтягнути, заховати всередину і продовжувати в'язати решту стовпчиків. І так до кінця ряду і продовжуйте свою роботу. Отже, ми додали ниточку з лицевого боку, як це виглядає, точніше з виворітнього. Далі з лицевого. Звертайте увагу, щоб всі, всі петельки, щоб всі рядочки, все було рівно, ніде нічого не виділялося.